Вітаю, Сатнам! Сьогодні хочу з вами поділитися мантрою медитацією для процвітання. У кожного з нас процвітання щось символізує. Для мене, до прикладу, процвітання – це достаток, це внутрішня енергія, коли я відчуваю, що її прям багато, це можливість ділитися, це можливість служити, це можливість віддавати, це можливість приймати. Стан процвітаючої мене, особисто для мене, це стан, коли я максимально наповнена, як зсередини, так і зовні. Тобто мені всього достатньо, я живу в достатку. А що для вас стан процвітання? Чи відчуваєте ви себе наразі процвітаючою людиною? Якщо так, пропоную підсилити цей ефект процвітання, який є всередині вас за допомогою медитації на процвітання. Якщо ж ви не відчуваєте себе на даний момент процвітаючою людиною, пропоную вам відновити цей ефект, адже він є в кожного з вас. Може бути на даний момент він в сплячому режимі, дивлячись на ті обставини, в яких ви зараз знаходитеся. Можливо, просто зараз такий життєвий етап. Тому налаштовуємося зараз на медитацію, вона буде тривати у нас 11 хвилин. Ця медитація на процвітання, яка дозволяє нам налаштуватися, відродити в собі процвітаючий стан, запалити цей внутрішній вогонь, зробити ясність врівноважити свій розум, налаштуватись на внутрішню мудрість і запалити цей стан процвітання. Ми сідаємо в просту позу, можна в напівлотос, як у мене, коли нога поверх іншої, можна просто в повний лотос. І ми сідаємо в просту позу з рівною спиною, і ми будемо тримати наші пальці в певній мудрі. Долоні при цьому розкриті у нас доверху, лікті притиснуті до ваших ребер, і пальці тримаємо вказівний та великий палець разом в гіян-мудрі. Три решта пальці разом. Розміщуємо їх ось так поперед себе. Тобто мають бути паралельно до підлоги. Ваші руки не напружені, розслаблені злегка. І теж кісті не напружуйте, щоб прям не були сильно витягнуті пальці, а от злегка розслаблені. В цій позі, в медитативній, ми будемо сидіти 11 хвилин і співати мантру Хар Харей Харі Ва Хей Гуру.
Сама мантра і слово хар означає період творчості. Це від насіння. Сама мантра хар означає період творчості, насіння, потік і завершення. От зародження, скажімо так, тривалий цикл і завершення. От коли ми промовлятимемо мантру Хар, Харей, Харі, Ва, Хей, Гуру, ми цим самим себе будемо налаштовувати на цей життєвий потік і на стан процвітання. Плюс до всього ми закриваємо очі на 9 з 10, тобто майже закриті очі. Але внутрішнім зором ми дивимося в точку міжбрів'я третє око, концентруємось саме там. Або ж ви можете відкрити очі і дивитися на кінчик носа, тобто не прямо перед собою, а на кінчик носа, тримаючи пальці в гіян мудрі, лікті притиснуті і співати мантру Хар Харей Харі Ва Хей Гуру. Я включу додатковий звуковий супровід, що ще більше підсилить нейрони мозку, і ми зможемо ще більше і глибше поринути в медитацію. Тому налаштовуємося на практику, а налаштовуємося ми на практику мантрою. Мантрою Аді-мантра в кундаліні йозі це базова мантра. Ми притискаємо долоньку до долоньки, розтираємо наші долоні. Аді-мантра звучить так. Онг намо Гурудев намо. Ми її співаємо 3 рази. І буде такий протяжний Онг намо Гурудев намо. 3 рази проспіваємо цю мантру і потім перейдемо до медитації. Так само за цією мантрою ми відкриваємо енергетичне поле, в якому ми працюємо, тим самим налаштовуючись на свого внутрішнього вчителя. В кінці медитації ми проспіваємо довгий цат, короткий нам 3 рази і закриємо простір, в якому ми працювали. Тому закриваємо очі зараз поступово, притискаємо долонька до долоньки, відчуваємо тепло наших долонь, лікті рівні, глибокий вдих через ніс, видих через ніс, вдих через ніс, видих через ніс, вдих через ніс, видих через ніс і вдих, щоб почати. Онг намо Гурудев намо. Онг намо Гурудев намо.
Ом Намо Гурудев Намо. І опускаємо долоні на наші коліна, долоні розкриті доверху, очі закриті, глибокий вдих через ніс, видих через ніс. Глибокий вдих через ніс, видих через ніс. Глибокий вдих через ніс, видих через ніс. Поступово відкриваємо очі і налаштовуємося на те, що будемо співати медитацію. Притискаємо наші лікті до ребер, тримаємо пальці в г'ян-мудрі, вказівний з великим, три решта пальці разом, паралельно до підлоги. Закриваємо очі на 9 з 10 або тримаємо відкритими з поглядом на кінчику носа. І будемо зараз співати мантру. Я включаю звуковий супровід. Розпочинаємо. Протягом мантри відчувайте, протягом медитації відчувайте свій стан процвітання, відчувайте себе процвітаючою людиною. Подивіться на себе в стані процвітання. Намагайтеся з'єднатися з тією процвітаючою версією себе, яку ви собі візуалізуєте. У нас 11 хвилин.
Har Hare Hari, Waheguru, Har Hare Hari, Waheguru, Har Hare Hari, Waheguru, Har Hare Hari, Waheguru, Har Hare Hari Waheguru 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 Har Hare
Har Hare Hari Waheguru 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 Har Hare Hari Waheguru.
Har Hare Hari, Waheguru, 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 Har Hare Hari, Har Hare Hari, Waheguru, Har Hare Hari, Waheguru, Har Hare Hari, Waheguru, Har Hare Hari, Waheguru, Har Hare Hari, Guru, Har Hare Hari, Waheguru, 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 Hare Hari, Waheguru, Har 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 Hare Hari, Waheguru Har Hare Hari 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 Waheguru Har.
Робимо глибокий вдих через ніс, закриті очі, тримаємо мудру. Затримку, підтягніть м'язи анусу, проміжності нижньої частини живота. Видих. Опустіть ваші руки долонями доверху. Зробіть глибокий вдих через ніс. Видих через ніс. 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 Притискаємо зараз, складаємо долонька до долоньки, закриваємо простір, в якому ми працювали. Три рази довгий сат, короткий нам. Натискаємо долонька на долоньку, лікті у нас рівні, долоні притиснуті до грудей, глибокий вдих, видих через ніс. І вдих, щоб почати.
Сат Нам. Сат Нам. Сат
Нам. Сат Нам. Дякую вам за цю практику. Подякуйте собі за те, що ви такі молодці, просиділи, зробили медитацію 11 хвилин. Я бажаю вам процвітання.